У тролейбусі по 8, а в маршрутці – 14. У Чернівцях може зрости вартість проїзду у громадському транспорті. Відповідні економічні обґрунтування перевізники вже подали до міської ради, тож коли почнуть діяти нові тарифи та як на здорожчання реагують чернівчани, розповідаємо далі. Чергове здорожчання проїзду у громадському транспорті анонсували у ратуші. Відтак вартість за квиток може зрости і у тролейбусах, і у маршрутках. Думки чернівчан щодо можливого здорожчання проїзду у громадському транспорті різняться.
Я ставлюся негативно, тому що зараз дуже важкий стан матеріальний в людей. Якщо це, ну, з одного боку, але з другого боку, якщо вартість бензину росте і послуг всяких, то про це потрібно обґрунтувати, що це питання обґрунтувати, щоб було зрозуміло і для перевізників, і для пасажирів.
В маршрутках, якщо їздиш, там чуть ли не розвалюються по дорозі деякі. І 15 гривень от в один бік це якось, <laughs> ну, не знаю. Я просто рідко їжджу на маршрутках, і тому в мене якось таке ставлення більш лояльне до цього. Але от якщо люди от їздять кожного дня і тратять по 20-30 гривень на проїзд, і ще й ціна підвищується, то я думаю, що це буде так бити по кошельку людям.
Я вважаю, позитивно реагую, тому що вже давно всі міста Львів, Івано-Франківськ, та вартість проїзду в тролейбусі 10 гривень. Тільки Чернівці чомусь 5.
Це треба якось пережити.
У мерії ж кажуть, наслідки війни відчули не лише приватні перевізники, а й комунальне підприємство ЧТУ. Більше того, мовляв, у Чернівцях діють чи не найнижчі тарифи у порівнянні з іншими областями – 10 гривень за проїзд у маршрутках та 5 у тролейбусах.
Ми отримали розрахунки від багатьох приватних перевізників, в тому числі ми отримали розрахунок від нашого комунального підприємства «Тролейбусне управління».
Відтак, найдешевший економічно обґрунтований розрахунок за проїзд у маршрутках може зрости щонайменше до 14 гривень. Деякі перевізники вказували і 16. Тож проєкт рішення щодо підвищення тарифу повинен розглянути та затвердити виконком вже наступного засідання. У разі погодження новий тариф у маршрутках почне діяти вже з 15 серпня. Натомість обіцяють посилити контроль за дотриманням графіків руху перевізниками. І з тими, хто порушуватиме, кажуть, розриватимуть угоди.
Після прийняття обґрунтованого тарифу, якщо виконавчий комітет прийме його, ми вийдемо на перевірки і ми будемо дуже серйозно слідкувати за дотриманням графіку руху.
А вже з вересня вартість проїзду може зрости і в тролейбусах. Ціна квитка на електротранспорт становитиме вже не 5, а 8 гривень. Наразі щодо цього питання розпочали громадські обговорення.
Ми розглядаємо такий варіант, що це буде економічно обґрунтований в районі 10 гривень і компенсація з бюджету 2 гривні. Тобто громадяни будуть платити 8 гривень і, відповідно, школярі половину вартості.
4, да?
Так, і пільгова категорія залишається.
Громадські обговорення щодо тарифу на проїзд у тролейбусах триватимуть упродовж тижня. Опісля напрацювання розглядатиме фінансова комісія, яка і сформує остаточний проєкт рішення. Юлія Старанка, Руслан Батюк та Максим Білоткач. Теми дня ТВА.